Васильович, що це ми придбали таке?
Ми придбали такий автомобільчик Iveco Daily 2017 року. Трьохлітровий турбодизельний двигун тут стоїть, механічна коробка передач, шестиступочка. Автомобіль здали на утилізацію, тому що пізда сцепленню.
Що він навіть працює?
Да, він працює, дивіться.
А ну продемонструй.
Робоча обстановка, все як має бути.
Так, працівники їздять.
Їздили хороші люди. Що у нас тут? Полоборота. З полоборота завівся. Салон ми не будемо продавати, бо вже прочухали, блядь. Ну, але автомобільчик бомба. Двері цілі. Кузовщина вся ціла. Фари передні, гляньте які. Бомбезні. Бампер є, протитуманки, зеркала, міст однокатковий, будемо мати міст, двигун навісне, коробка переключення передач, свої штучки, дрючки, блядь, залупучки. Так що хто кому потрібні запчастини до такий автомобіль, має таке робоча лошадка, але якась запчастина не працює, звертаємося. Авторозборка Євромотор.